В даному боксі е, під е, свиноматкою та поросятками знаходиться щілинна підлога. Дуже зручна система. М, Наприклад, от в станку, де знаходиться свиноматка, тут е, знаходиться щілинна підлога чугунна, яка може витримувати вагу свиноматки. Як ми знаємо, свиноматка має вагу триста кілограмів. А, От. А для поросяток використовується е, звичайна пластикова щілинна підлога, тому що поросятка мають невелику вагу і е, їм тепліше. Також в цьому боксі знаходиться е, килимок для піді... з підігрівом та чер... лампа, лампа з червоним освітленням для підтримання температури. Вона встановлюється на рівні поросяток. У них є можливість підігріватися як від килимка, а також зверху їх підігріває лампа.